Вітаю! Отже, сьогодні будемо вдосконалювати аерогриль. Значить, <laughs> почалось з того, що я придбав от таку форму силіконову. І придбав по розміру. Я ж виміряв, от дивіться, двадцять чотири на двадцять чотири. А форма, а форму ми маємо, ну, двадцять, двадцять чотири на двадцять чотири. Ну, це во можу тако зробити. Але я її кладу, а вона ж не кладеться. Дивіться, як вона кладеться. І що то виходить? А чому? А тому, що я не врахував тут скруглені краєчки. І помилка в чому? В тому, що не по ширині і по длині треба, а по діагоналі. двадцять дев'ять. А тут ми маємо. А тут ми маємо тридцять чотири. От, хто, хто буде купляти, знайте, міряйте по діагоналі. Ну, добре. І тут я думаю, хорошо. А якщо сюди покласти? Як вона, ві? Та вона сюди краще заходить. Ну, звісно, трошки все рівно є, але заходить краще. Можна іншу чуть-чуть менше взяти. Або цю ж використовувати, ну, то таке. І я так думаю, а навіщо мені <laughs> оця штука потрібна? Цей кошик. Нащо він мені, як я їм не користуюсь? Все рівно я кладу фольгу. Завихрення, що сюди попадає, що воно там попадає? Що знизу там воно йде, нічого воно там не йде. Тим більше, що фольга. І я собі подумав таке. Цей кошик в сторону. Треба зняти ручку і приладити до цього. До цього вона прилажується просто. О, все. Тут уже розраховано. Зняти з цього от два винта. А тут гаєчки. Зараз знімаю. Єдина річ, що цей крючок от треба би зняти буде. Ну, подивлюсь, як там. Щоб він не торчав. Так, зараз знімаю.
І потім вам покажу. Ось. Ручка знята. Так. Треба буде зараз її розбирати. Ага, оцей. Бачите, я нажимаю кнопку і спрацьовує. Оцей треба зняти. А, от воно крепиться як. На саморезах, пластмасу. Китай. Зараз ще щось покажу. Ну, ще хочу, поки роблю, сказати, покриття неякісне, тому я рекомендую, якщо ви користуєтесь, використовуйте фольгу. Це таке, що воно здереться. О, бачите воно. І ще що. Ну, всі знають, що кінчик магнітний. Ну, дивіться. Бачите? Магнититься. А що нам виробники пишуть? Що це сталь. Яка ж це сталь, якщо магнититься? Залізо. Натуральне залізо. Значить, це ми в сторону. І що ми маємо тепер? А ми маємо. От що ми маємо. Ми маємо такий кошик. Це укладаємо і тут кладемо. Ну, трохи менше треба взяти буде. І все. От такі от усовершенствування. Ще можна е, якусь придбати чи знайти. Здається, і, йшла з е, мікрохвильовкою на ножках решіточка. Покласти, щоб воно було вище, буде швидше готуватися. І нічого страшного, що немає цієї штуки. Бо якщо подивитися перші аерогрилі, які виходили, ті, що з скляною колбою, і зараз вони є. Там же немає ніяких цих во. Там колба одна, і в неї готується. Так що от таке вдосконалення вийшло. Просте, і я думаю, що воно буде дуже-дуже суттєвим. Не знаю, лишилось щось зготувати, але поки що нічого такого нема. Треба буде відшукати тридцять один. От, тридцять один по діагоналі. І все буде чітко. Дякую, що додивилися. Далі буде.